Привіт, друзі! Ви слухаєте програму «Рожеві окуляри» і її незмінних ведучих Рому.
І Маю. Вітаємо, наші дорогенькі! Ми знову готові обговорити якусь цікаву тему і поділитися з вами позитивом.
Сьогодні буде тема, яка останніми роками набрала популярність, хоча геть-геть раніше про таке і навіть не думали.
Так, зараз це дуже популярно, але навколо цієї теми зібралось так багато міфів.
Друзі, поговоримо про партнерські пологи. Варто чи ні?
Залишайтеся з нами, буде цікаво. Ну що ж, Маю, ставлю тобі запитання. Як ти думаєш, чому раніше партнерські пологи не були популярними?
А я думаю, в міру того, що наше суспільство доволі патріархальне довгий час і були настільки розкладені ролі на чоловіка і на дружину, що бути присутнім на пологах – це було суто жіноча справа. Ну, тобто, навіщо там чоловік, якщо він не приймає ніякої безпосередньої участі, та? І я думаю, в міру усіх стереотипів, певних таких м- навіть упереджень, це було непопулярно, це було навіть неприємно. І ще, можливо, це не було прийнято самими лікарями, тобто це не було прийнято в лікарнях, не знаю, пологових будинках чи місцях, де, де взагалі це відбувалося. Можливо, навіть в міру санітарних умов, можливо, це не було можливим на той час. Тому це певні ключові моменти, які приходять мені на думку, коли я думаю, чому колись це популярним саме не було. Однак це більше мої здогадки. Чи це справді так? Я точно не знаю. Але як ти взагалі думаєш, чому колись це не було таким поширеним і популярним?
Не знаю. Я бачив фільми. В фільмах зазвичай баба-поводуха закривала двері, там служанки приходили, всі були в одній кімнаті, і короля не пускали. Виганяли постійно, тікай, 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 давай, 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 давай. І король сидів я, десь, не знаю, біля цього кабінету. <laughs> Це зрозуміло, що це була кімната, але ми будемо називати кабінетом, так.
Кабінету.
І він чекав народження дитини. Але мені не було зрозуміло одне. Коли з'являлися якісь проблеми, вирішувала не дружина, а вирішував король або чоловік. Яких проблем зараз поясню. До прикладу, кого залишити в живих? Дитину чи дружину? Вирішував чоловік.
Угу.
Для мене це було особисто дуже важко зрозуміти, тому що кого, як, як взагалі можна вибирати? Як взагалі можна вибирати?
І лікарі ніколи не, не прислухалися до того, що говорила жінка. Вони йшли до чоловіка і слухали те, що казав чоловік.
Дуже цікаво. Ти зачепив, мені здається, таку дуже хитку тему, тому що зараз а, є інша думка. Зараз, коли вибирають між тим, кого рятувати, дитину чи дружину, тобто чи маму, вибирають завжди маму.
Угу. Зараз лікарі зазвичай роблять так. Вони навіть не запитують, ну, я не буду казати на сто відсотків, тому що я не був ніколи на такому дійстві, <laughs> я ніколи не був на народженні дітей, але я розумію, ну, принаймні те, що я бачив по серіалах, телевізорі, те, що лікарі самі вирішують, кого рятувати. Часи змінюються, часи змінюються, але факт залишається фактом, що, мені здається, раніше просто не дозволяли заходити чоловіку, тому що, ну, такі були принципи. Стосовно того, чому обрав чоловік, а не жінка, тоді були такі традиції. І якщо зараз ми відкриємо інтернет і прочитаємо цю інформацію, я думаю, що знайти буде легко. Але в давні часи було так.
Ти сказав, що не приймав участі в пологах, звичайно, це нормально, однак таке швидке запитання, чи хотів би ти взагалі бути присутнім на пологах своєї майбутньої дружини?
Так.
Чому?
Тому що мені важливо її підтримувати. Я розумію, що вона на себе бере найскладнішу роботу, але я не можу бути осторонь. Я не можу бути поза дверима, я хочу підтримувати її. Я хочу підтримати і показати їй, що мені не все одно, що я поруч біля неї. Що б не сталося, взагалі це така ніби філософія, що б не сталося, я буду поруч біля неї. Неважливо там у вогні, у воді, на пологах, я буду поруч біля неї. Тому в майбутньому, якщо Бог благословить, то під час пологів я буду поруч біля своєї дружини.
Думаю, коли станеться це, ми зможемо записати новий випуск, де Рома поділиться своїми <laughs> е, спостереженнями, якимись, можливо, лайфхаками, як бути найкращою підтримкою для своєї дружини. А поки ми переходимо більше до е, порад уже зрілих людей, які мають набагато більше що сказати стосовно цієї теми.
Друзі, ще раз вам нагадаємо, що ми не є експертами, тому намагаємося ділитися з вами цікавими фактами та розповідаємо свої думки. Пам'ятайте, що ви завжди самі обираєте, яких порад дотримуватися, а яких ні. А зараз давайте повернемося до нашої теми. Плюси та мінуси партнерських пологів.
Давайте спочатку обговоримо плюси партнерських пологів. По-перше, безпека та підтримка. Ваш партнер грає роль захисника, надаючи відчуття безпеки для жінки, допомагає зменшити страх та напругу, сприяючи позитивному враженню від пологів. Потрібно зрозуміти, що це нелегкий процес для жінки, тому їй дуже потрібна підтримка.
Спільне переживання пологів зближує вас як сім'ю. Це сприяє формуванню позитивних спогадів і зміцненню родинних стосунків.
Моральна підтримка. Присутність чоловіка на пологах створює моральну підтримку для жінки. Це допомагає жінці відчувати себе не самотньою, поряд з близьким і рідним чоловіком.
Ну і варто сказати також про мінуси партнерських пологів. По-перше, це неготовність та страх. Чоловік може бути морально та психологічно непідготовлений до присутності на пологах. Неготовність може вплинути на його емоційний стан та координацію дій.
Можливі проблеми зі здоров'ям. Наявність серцевих хвороб або інших проблем здоров'я може стати реальним фактором проти спільних пологів. Здоров'я чоловіка має важливе значення для власної безпеки та комфорту.
Неприємні спогади. Протиріччя та дисгармонія можуть породжувати негативні спогади. Невідповідність очікувань може призвести до створення неприємних вражень.
Партнерські пологи мають свої позитивні та негативні аспекти. Захисна роль чоловіка, зближення родини та моральна підтримка виступають на користь цьому варіанту. У той же час неготовність, проблеми зі здоров'ям та можливі неприємності можуть бути чинниками проти. Важливо враховувати індивідуальні особливості та бажання обох партнерів при прийнятті рішення щодо присутності на пологах.
Участь підготовленого батька чи іншого партнера під час пологів є важливим елементом супроводу жінок під час цього життєвого етапу. Висновки Всесвітньої організації охорони здоров'я, опублікованої у дві тисячі чотирнадцятому році, чітко підтверджують корисність присутності близької людини під час пологів. Згідно із дослідженням, в якому брали участь п'ятнадцять тисяч жінок, підтримка рідної людини впливає на ряд позитивних аспектів цього процесу. Серед цих аспектів. По-перше, це менше застосування анестезії. Жінки, які мали підтримку близької людини, менше зверталися до застосування анестезії під час пологів.
Зниження ризику ускладнень та кесаревого розтину. Ризик ускладнень та потреба у кесаревому розтині зменшилися на двадцять відсотків, що свідчить про позитивний вплив партнера.
Скорочення часу пологів. Середній час пологів скорочувався на тридцять п'ять відсотків при наявності підтримки близької людини.
Важливим є і високий рівень задоволення від перебігу пологів у жінок, які мали близьку підтримку. Вони відзначали позитивний емоційний стан та самопочуття до, під час та після пологів.
Ця підтримка також має позитивний вплив на новонароджених, підвищуючи їхні показники Апгар у перші п'ять хвилин життя. Такі діти частіше демонструють свій стан без видимих патологій. Усе це підкреслює важливість активної участі рідних людей під час пологів та забезпечення фізичного та емоційного благополуччя матері та новонародженої дитини.
Рожеві жарти.
Тільки народжуючи, жінка може хоч приблизно зрозуміти ті муки, які відчуває чоловік з температурою тридцять сім і два.
А зараз, друзі, ми хочемо залишити пам'ятку для тих, хто думає про партнерські пологи. Пам'ятайте, лише спільне бажання та чітке усвідомлення всього процесу є запорукою успіху.
Знання всьому голова. Дізнайтеся про пологи якомога більше, вивчіть етапи процесу та що, коли і хто має робити.
Чоловік – рівноправний і теж важливий учасник процесу. Його роль та значення для дитини та родини можуть бути колосальними, якщо ви спільно пройдете через пологи.
Пологи – це складно, але поруч з близькою людиною цей день може стати комфортним для кожного учасника та найщасливішим у вашому житті.
Не бійтеся, насолоджуйтеся моментом, зустрічайте нове життя сміливо та будьте щасливі.
Здавалося б, що може бути в тому, щоб народжувати разом? Але це цілий процес, який потребує підтримки зі сторони чоловіка, терпіння жінки.
Партнерські пологи зможуть підтримати і допомогти жінці у такий непростий момент, коли їй боляче, але це рішення приймає разом лише подружжя, тому вибір за вами.
Здається, інколи мені таким далеким шлях до тебе, Господь. Здаєшся іноді мені таким далеким ти, немов горизонт, як те загублене дитя, я шукаю, Господь, тебе, душа моя прагне тебе.
Поруч, бажаю бути я, мене веди поруч, тепер бажаю бути я завжди. Куди тепер мені іти? Чи бачиш ти мене? Чи чуєш мене? Боже, де ти, не мовчи, ти обіцяв мені бути поруч завжди, мов те загублене дитя я шукаю, Господь, тебе, душа моя прагне тебе. Поруч, поруч, бажаю бути я, мене веди поруч, тепер бажаю бути я завжди. О мій Господь, скоріш гряди.
Друзі, якщо вам було цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Ми дякуємо, що ви сьогодні були з нами. До зустрічі!
Па-па!
Па-па!